Тут всі виросли. Тут народилася я, народилися мої діти, жили мої батьки. І дуже тяжко, що нічого не залишилося. От що зробилося зараз з моєї хати, де жили мої батьки, де ми жили з сином. Син допомагав мені відбудувати, відремонтувати житло, тому що вже мені було до пенсії час. Допомагав мені, щоб мама жила, все було добре. Ну і так сталося, що нічого, як кажуть, не сталося, нічого немає.
9 місяців російської окупації, обстріли, танки на вулицях і в городах. Селище Калинівське, що на Херсонщині, загарбник залишив пограбованим і зруйнованим. Більшість жителів через страх за життя дітей покинули рідні домівки.
Ми розуміли, що це дуже небезпечно для життя. Тут стояв танк, тут стояв танк, направлені були дулами на нашу хату. Ми розуміли, що це дуже небезпечно, в будь-яку секунду ми можемо просто загинути всією родиною. Тут жили мій чоловік, я і моя донька доросла. В нашу хату заселилися російські військові для того, щоб отсюда вести обстріл по нашим військовим. Тут вигідна позиція для них оказалась, там дуже гарний краєвид. Вони на городі в нас закопали свою техніку важку, стріляли оттуда по нашим. Ну і це ж під час перестрілок таких виявилось так, що наша хата зруйнована тепер вщент.
Це 23 жовтня. Оце вони як гехонули, я була на городі. Там гехонули, там 10 чи 12 ям. Не знаю скільки, ну зарила трошки. А я сюди прибігла, і тут стала, воно сюди як гехонуло. Я нікуди не встигла, не тікала, нічого, я взагалі не зрозуміла. Тоді сусідка прибігла і каже, ти жива? Кажу, жива. Глянули на хату, все. Там і в хаті нема нічого. І Таня, ти була. Не груби, не потолків, і криша, і димарів, і отак і виживала зимою.
Наробила лиха у громаді велика вода. Внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС річка Інгулець вийшла з берегів. Люди рятували своє майно як могли.
Пішла вода. Ми зовсім не чекали, що вона так швидко піде, тому що тут ми город тут садили, і в 6 утра прийшли, і вона пішла, пішла, і швидко-швидко так ми пішли сюди, ну, в той будинок, тому що там проживаємо, все там. Ну, якесь трошки ж, як ми ж українці такі, тільки повернулися, все, там хазяйство завели, каченят, поросят, то ми почали першими хазяйство все виносили, розвозили по родичам десь вище.
Місцева громада поволі намагається отямитися від пережитого пекла. З калинівчанами пліч-опліч вінничани.
Калинівське під опікою Вінницької військової обласної адміністрації. Сьогодні тут працюють фахівці управління будівництва ОВА, а також Центру надання адміністративних послуг Могилів-Подільської міської ради. Вони приймають від людей заяви на відшкодування пошкодженого майна.
Мобільний ЦНАП Могилів-Подільської громади подолав 700 кілометрів, щоб надати послуги місцевим мешканцям. За 2 дні фахівці опрацювали понад 30 запитів на відшкодування за пошкоджене майно внаслідок обстрілів і через підтоплення.
Дякуючи Могилів-Подільської територіальній громаді, ми маємо змогу надати місцевим жителям допомогу. Могилів-Подільська територіальна громада виділила цілий автобус, який є переносним ЦНАПом, можна так сказати. В ньому облаштовано усе для надання якісних послуг від держави для жителів.
Від затоплення постраждали будинки у двох населених пунктах Калинівської громади. Є хати, до яких спочатку прилетів снаряд, а потім затопила вода.
Понад 190 будинків пошкоджено тут, пошкоджена соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, комунальне підприємство, будинок культури. Тому ми дуже вдячні, щиро вдячні про те, що нас не забувають, про те, що за нами закріпили дуже могутню, потужну область Вінницьку, з якими ми працюємо пліч-опліч кожного дня. Хотілося б ще відзначити і подякувати, тому що Вінницька область, Вінницька обласна державна адміністрація за допомогою міжнародних організацій перша допомогла нашій громаді, селу Краснолюбецьк, як віднайшла мобільну станцію для очистки води. Ми встановили її відразу з вашими фахівцями. Це надало змогу повністю забезпечити питною чистою водою близько 200 осіб.
Попри все, калинівчани не опускають руки, сушать на воротах своє майно і вірять у перемогу України. На багатьох подвір'ях майорять українські прапори, а біля церкви, яку також нещадно обстріляв загарбник, встановили пам'ятник односельчанам, які загинули під час окупації.
Останусь одна я нікуди не втечу. Це моя земля, це мой. Це я 44 роки тут живу. Я нікуди. Кажу, а що ти припхав сюди? Це моє, це моє. Ти уявляєш, що це моє, не твоє.
Якось відбудуємо. Син прийде, він захищає зараз нас усіх. І кажуть, і мене, мою сестру, моїх племінників, моїх внуків. Надіємося, що все відбудується і будемо жити щасливо.